10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У День захисників та захисниць України в Ірпені вшанували пам'ять загиблих героїв біля пам'ятника теробороні. У Коцюбинському відкрили меморіал «Воїни світла». Він присвячений мешканцям селища, які загинули, захищаючи Україну на фронті з 2014 року. У Всеукраїнський день бібліотек в Ірпінській книгозбірні провели творчий вечір відомої української акторки Галини Яблонської. В Ірпені відбулася першість міста із шахів серед школярів. В Ірпінському ЦНАПі запрацювала електронна черга. Записатися на прийом до спеціалістів можна через Дію або на сайті міськради. До Ірпеня вже вдруге завітав міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Гість був вражений швидкими темпами відбудови міста. В Ірпінському ліцеї номер 1 відкрили художню виставку Матвія Донцова. Тут вона працюватиме до 12 жовтня. Далі подорожуватиме по різних школах Ірпінської громади. Іспанська Алборая стала ще одним містом-побратимом Ірпеня. Благодійна організація Global Empowerment Mission замінила вже понад 1700 склопакетів у 130 будинках в Ірпені. Представники 20 громад з усієї України приїхали до Ірпеня, щоб перейняти досвід відбудови міста.